Що ми маємо працювати, а не панікувати і піднімати істерію навколо так званого явища криза. Життя продовжується і під час кризи, і після кризи. І моя 10-річна мрія давня зараз починає втілюватися. 2 роки проєктувалися різними групами. Міст через місто Уж. Значить, і ідея така, що перше, нинішній пішохідний міст вже в аварійному стані, це всім очевидно. Ну і з точки зору естетичної привабливості він є не прикрасою міста. Друге, щоб його зруйнувати, зробити з нього новий міст, треба альтернативу. Краще, щоб, звісно, 2-3 моста було. От, значить, у нас архітектор є, архітектурно-будівельна і науково-художня рада. Вони взагалі схильні до того, я їх підтримую, що від пішохідного до транспортного мосту взагалі 3 мосту можна зробити. Це правильно. І третій момент який, що в бюджеті для цього нема жодної копійки. Тобто так само, як я робив колись гімназію, пологовий будинок, нема грошей. За гроші, перебачте, і дурний зробить. Да? А, значить, таким чином гроші можна залучити від інвестора, внутрішнього чи зовнішнього. Привабливим будівництво мосту для мешканців може бути, значить, привабливим і для інвестора, якщо він там знаходить свій інтерес, а це значить торгівельно-офісні якісь навантаження навколо мосту, або в береговій лінії, або на самому мості. І тому <clears throat> представлено, значить, тут 5 проєктів, да? 4 чи 5, але дві концепції. Значить, що мост, значить, просто з одним кафе, значить, безопорний, так? Тип берег-берег, значить, такий концепт. Дуже чудовий, тому що він інтересно робить, значить, пропозицію на берегу з одного боку, значить, центр чи там музей, там, от, значить, Августину Волошину, там готель, два центри закладаються як на перспективу будівництва. Але, значить, недолік в тому, що, значить, тут на одного інвестора ми ніколи не дочекаємося. Якщо шукати групу, це дуже тяжко і довго. Значить, ще один концепт, значить, це значить, не забудовується берегова лінія І от ми, якщо стоїмо за вами на площі, на Льва Толстого на вулиці, от ми зараз тут стоїмо. Оце ми з вами Льва Толстого, сьогоднішній театр, ну таке уродство радянське. От ми таким чином входимо, отам кусок двору п'ятої школи, який там занедбаний і не використовується. У школи достатньо там два футбольних поля спортивних майданчиків, робиться торгівельна офісна частина. <clears throat> Тут іде така церков, ортодоксальна чи яка, тому що, значить, один із інвесторів, і це є армянська, значить, спільнота на Україні. І далі вхід на міст. Міст, ви бачите, виглядає як Біг Бен, тільки не по краям, а в центрі Лондона. Але є зауваження щодо його масивності, що він занадто високий. І є гідравлічне зауваження, що є зайві дві опори, які будуть перешкоджати просуванню води під час паводків. Але ми зупиняємося на цих двох концепціях, що забудовується ця частина, вільний в'їзд на міст, і міст торгівельний, але не такий масивний. І оця концепція. І, значить, другий етап, значить, між якими я б хотів, щоб пройшли обговорення і фахівців, і громадськості, залучення засобів масової інформації, значить, щоб, ну, думка кожного журі була відома, значить, мешканцям, щоб ми переварили через себе, через цю спільноту і зарядилися таким оптимістичним таким собі настроєм, що у нас життя продовжується і <clears throat> у нас є хороші перспективи на розвиток міста. Враховуючи сьогоднішню політичну ситуацію, що у нас заборонили відомий клан кримінальний на Закарпатті, Національний банк, аквапарк, льодовий палац в ямі цегельного заводу. У нас не відкриту вулицю Фединця і СБУ, прокуратура, міліція спостерігає. Ми розуміємо, що це теж не буде цими холуями від екології і ще підписано. Але я вважаю, що, слава Богу, значить, це чорна смуга в історії України закінчиться, і в Ужгороді також в найближчі часи. І ми переходимо в світлу фазу, де будемо будуватись, розбудовуватись на радість один одному.